Всім привіт! Мене звати Валерія. Я пройшла базовий курс по таргетованій рекламі у Віталія Лагодича «Таргетолог Про 10». Моя точка А до проходження курсу: робота з 9 до 18, постійний пошук другої роботи, щоб була фінансова стабільність. У мене було бажання отримати фінансову стабільність, щоб вистачало на покупки, там, на поїздки з дитиною, з сім'єю, обрести фінансову стабільність, працювати сама на себе і розвиток. На курсі, це моя точка Б, я взяла клієнтів на суму $3900, це загальна сума за 3 місяці. Взяла клієнтів, з котрими я вже працюю третій місяць. Таких клієнтів в мене троє, котрі продовжують співпрацю. Дякую Віталію за цей курс. Також дякую своїм кураторам Олексію та Маріні за підтримку, за допомогу на кожних етапах, як в налаштуванні реклами, так і в продажах.